Треба просто вмочити їх у всі кольори. Wow. Ох, який гарний у мене манікюр. Ну, добре, Першим ділом я намалюю розкішну спідницю для Барбі. Mm. Так, а що далі? Yes. О, знаю. Wow. Ого, у джулі виходить так яскраво і красиво, а в мене всього один рожевий олівець. Mm. <рес> Та й той зламався. Yeah. Добре, що є точілка. О, я вже мрію про те, як гратиму з Барбі. Це буде так здорово. Ой, мені не вдається заточити олівець. облом О, ось це так. Та я геній. О, ні, час закінчується. Треба поквапитись і намалювати голову. Розкішне волосся, та тулуп І так, голова готова. Зачіска також вийшла нічого. Ох, а це не так просто, як я думала. Залишилась.